Вітаю, друзі! Готуємо вечірній перекус із серії «Їж і худни». Білок піде в салат, жовток піде в заправку, ну що разом все ж і об'єднається. Секрет цього похудітельного салатика в тому, що він заправлений не майонезом, який є некорисним і калорійним, не оливковою олією, яка є дуже корисна, але дуже калорійна, 850 кілокалорій на 100 грам. Ми ж з вами приготуємо таку супер смачну густу заправочку на основі крем-чізу 50 грам, чайна ложечка гірчиці, будь-якої, в мене солодка зерниста, один жовток розтовкаємо. Ось так вилочкою. Але в нас вийде густовата маса, тому ми її розведемо до консистенції майонезу соєвим соусом, лимонним соком, тим, чим ви щодня користуєтесь. Якщо у вас лимонний сік, то потрібно додати солі. В мене соєвий соус, вистачить якраз посилити увесь наш салатик. Із редиски, яка трошечки ніяка, але свіжа і добра, і білок, який такий ніякий, але дуже корисний для схуднення. Бо він такий білок. Друзі, основа салату з двох інгредієнтів ось. Все, що ви бачите прямо перед камерою. З правої сторони кукурузка. Якщо вам не худнуть, ну і не набирать вагу, просто поїсти, кладемо солодку кукурузку. Бо вона вуглевод, вечором її не можна, а зранку саме то. Цибуля і часник за вашим бажанням. Я сьогодні нічого не кластиму, крім повненької ложки кукурузки, тому що дуже-дуже сильно смачний соус. Хіба, якби в мене був свіжий кріп або цибулька, я б поклала. Ну, нема, на жаль. Соусу я приготувала на дві порції, в мене ще варяться яйця, тому я беру тільки столову ложку, як це й положено на одну порцію. Пару редисин, одне яйце, ложка кукурудзи. Перекалапуцяли, готово. Друзі, чого я нарізала все крупненько? По-перше, нам потрібно гарненько, довгенько жувати, щоб у нас виділялася слина, шлунковий сік, щоб ми вдохновлялися, яке воно ароматне, смачне, просто навантажували ясна, свої зубки і так далі. Це правильно. І щоб він не стікав, тому що він у нас заправлений кисломолочним сиром. Правильно, крем-чіз це що воно і є, або сметанкою. Друзі, це смачно, красиво і корисно, так що я вам всім рекомендую. А який салат з редиски якнайчастіше готуєте ви? Пишіть внизу під відео в коментарях.